Вон зловив повне відеречко 5-літрове. Можна було б ще ловити, але вітер не дає. О, яка волна йде. Мене вже кидає. О, яка хвиля. Аж барашки. Аж завертає все. Ну, вже дуже сильний вітер зірвався. Ну, щоб так клювало і вітру такого не було, то б можна було б ловити. Так куди? О, о, отакі пориви вітру.